Дорогі одесити, щиро вітаю вас із наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим. Ми розпочинаємо цей рік в абсолютно нових умовах, умовах, до яких жодна людина ніколи не зможе звикнути. Війна, обстріли, блекаути та інші щоденні виклики. На жаль, це наші нові реалії. Проте є декілька важливих речей, про які я хочу відверто сказати. Одеса не рефлексує і точно не боїться. Адже кожного дня, не розділяючи час на будні та вихідні, ми працюємо, аби одесити були захищені. Щоб Одеса не просто жила, а й рухалася вперед. Ми не будемо боятися холодів, бо у наших пунктах незламності є все необхідне. Нас не лякає темрява, бо ми забезпечені генераторами, в тому числі завдяки міжнародним партнерам. Ще один пріоритет – вода. Тому ми активно працюємо над розробкою альтернативних джерел водопостачання. І в цьому питанні нам також допомагають наші партнери. Ми живимо електроенергією об'єкти критичної інфраструктури. Це пріоритет. За моїм дорученням розробляється і вже частково виконується програма енергетичної безпеки міста. І ми обов'язково її реалізуємо. Слова особливої подяки нашим мужнім Збройним силам, нашим героям. Ми продовжимо надавати всю необхідну підтримку захисникам України. Також Одеса стала мамою для 60 тисяч вимушених переселенців, приблизно стільки мешканців інших регіонів у нас на кінець року. З перших днів вторгнення ми організували дієвий ланцюжок послуг від прибуття до міста та допомоги з документами до працевлаштування. В міських гуманітарних центрах обслуговують як переселенців, так і малозабезпечених одеситів. Ми не просто думаємо про майбутнє, ми формуємо його прямо зараз. Оновлюємо рухомий склад міського електротранспорту. Договори, до речі, вже заключені. Важливе питання – екологічна безпека. Ми відкриті для інвестицій та ведемо перемовини з широким колом компаній на предмет будівництва в Одесі сміттєпереробного заводу. Я хочу, щоб кожен із вас знав головне: у цій війні ви ніколи не залишитесь сам на сам з усіма викликами. Запорука перемоги – це згуртованість, витримка, а ще взаємодопомога та порозуміння. І погодьтесь, у нас ніколи не було з цим проблем. Нехай цей новий рік принесе нам перемогу. Нехай, попри всі зовнішні випробування, всередині кожної одеської сім'ї панують любов та злагода. Нехай у кожному серці зберігається душевне тепло та світло, які ворог не в змозі вимкнути. З Новим роком, з Різдвом Христовим, Божої милості нашій Україні та нашій рідній Одесі.